Українська народна гра "Сірий кіт" для дітей молодшого дошкільного віку. Мета – удосконалювати увагу, пам'ять, уважність, спритність, координацію рухів, обладнання, маска, ободок, оздоровче значення, загартування організму, зміцнення здоров'я. Дітки, послухайте уважно, як грати у гру "Сірий кіт". У цій грі всі учасники, окрім ведучого сірого кота, миші. Діти стають ланцюжком, тримаються один за одного, ходять по майданчику по прямій або по колу, або по кривій лінії. Першим у ланцюжку стоїть сірий кіт. Під час руху він запитує: "А є миші в копиці?" "Є", відповідають миші. "А не бояться кота?" "Ні." Ой, як кіт хвостом поворушить, то всіх мишей подушить. За цими словами миші кидаються врозтіч, а сірий кіт ловить. Спійманий гравець стає сірим котом.
Киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка манюня. Так проходить, день минає, киця хвостиком махає, і назнову чекає нічку, щоб піймати сіру мишку. У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, хтось дрімає, хтось хоче, спозаранку спатки хоче. Киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка манюня, мяу.